Сьогодні я повністю підтримую ті думки, які були висловлені в виступах і Володимира Миколайовича, і Валерія Пилиповича щодо необхідності реформування спортивної сфери. Водночас я хочу наголосити на наступному. <clears throat> Україна за всі роки незалежності зробила вже стільки реформ і в результаті цих реформ стільки зруйнувала, що, спаси Господи, нас при, перех, нам переходити до таких різких реформ. Можливо, варто сьогодні було б задуматися про інше. От ми маємо сьогодні таку систему, вона так склалася. Що треба в цій системі зробити? Наприклад, я не розумію, коли один заступник міністра відповідає за фінанси, другий відповідає за спорт, третій за бази. Як можна вирішувати питання з ким? Е, взагалі, е, вплив чиновника на спортивний, е, на, е, на спортсмена дуже великий. Наприклад, сьогодні от я не почув в аналізі, аналіз як в інших країнах, то, то зрозуміло. Але в нас своя ментальність, в нас є свої реалії. Сьогодні в нас відомо, що на цей рік буде скорочений бюджет приблизно на сорок мільярдів. Як можна говорити про масові реформи при скороченні бюджету? Це від сто відсотків пролетить все. Але можна говорити про інше. Можна говорити, от все ж таки, є всі олімпійські види спорту, зробити аналіз. Стан же різний. Десь нормальний, десь ненормальний. Чому не можна, скажімо, знайти позитивні моменти і їх використати для таких е, маленьких реформ, конкретних реформ на конкретний цей не дуже вдалий економічний рік? А оці реформи, які сьогодні, е, про які сьогодні сталося таке питання, це реформи на кілька десятків, десятків років. Коли ми поміняємо, дійсно відійдемо від повністю державного фінансування, коли поміняємо е, законодавчу базу так, щоб у нас надходили гроші не тільки від держави, а надходили від бізнесу, причому таким чином, щоб не руйнувалися при цьому бази, щоб не перепрофілювалися, тоді можна говорити про е, реформи. Ну і конкретно я, я от хочу сказати такий конкретний приклад, оскільки я представляю Федерацію стрільби. Е, значить, двічі, дві каденції міністрів, ми говорили про те, і дві, е, два олімпійських цикли. Для стрілка куля – це те ж саме, як знаряддя для лижника, для цього. Необхідна куля на чотири роки, одна і та же, щоб спортсмен до неї звикнув і знав, що нічого не поміняється. Ми про це говоримо весь час, кожен рік, маленькими партіями, і тренер не знає, що йому робити. Ну і роль тренера, я про це вже не раз казав і ще раз хочу наголосити. Головний тренер – це та центральна фігура, яка має відповідати за все, і він дійсно реально відповідає. Я не розумію, коли на чотири роки захищає головний тренер програму підготовки, а з ним підписують контракт на один рік.
А що далі робити? Він же ж відповідає за всю програму. Це для того, щоб тримати його на гачку, для того, щоб кожне вирішується питання, враховується суб'єктивний фактор, то, чого взагалі не може бути. Якщо в спорті результат все дає, при рішенні питання федерації чи виїзду якогось, все працює суб'єктивний фактор. Ну, спортзабезпечення я вже сьогодні не згадую. Це така структура, яка сьогодні взагалі не зрозуміла, які функції виконує і скільки вона е, робить негативу, то я вже про це не хочу. Тут всі знають, про що мова йдеться. Все, дякую за увагу.